Доброго дня, любі мої підписники каналу і гості. Сьогодні моя донька мені принесла, ось купила таких квіточок. Зараз я про кожну вам розкажу. Ось квітка. Діморфотека кокосовий лід. Так, великі Коко... Великі сліпучі білі ромашки з темно-синім диском на міцних стеблах. Чорнобривці. Вон чорнобривці Боніта Кармен і чорнобривці Сафарі Голд. Ну, про чорнобривці, я думаю, ви знаєте всі. Мініатюрні до двадцяти сантиметрів. Чорнобривці ж фаворити. От. Чорнобривці Боніта Кармен. Ага. От. І ті, і ті, вони невисокі, невисокорослі. Ті вон тільки такого кольору, а ці оранжевого. Вон такого красивого, оранжевого, красивого кольору. Так, айстра, дракон, турмалин. Я про цю ось почну. Кірквел. Неправильно я їх поставила. Так буде. Почну про цю читати. Бо я ж нотувала, бо так же ж там не, не видно, що пописано, то я з того брала. Айстра принцеса Кірквел. Жовто середина з білою обводкою пелюсток, навколо яких розташовано ще одне коло пурпурового кольору. Висота сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Цвіте до пізньої осені. Айстра дракон. Ось така вона. Ось така, бачите, должна бути. Дракон турмалін. Це Ел Сеєдс. Красуня сорт з квітами до п'ятнадцяти сантиметрів. Колір насичено бордовий, висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів. Далі. Висока суміш. Мальва махрова. Висока суміш. Насіння висівають у ґрунт в травні місяці і до холодів воно сформ-, сформовує лише невелику рослину, яка порадує вас на наступний рік. Можна саджати взиму. Вони прекрасно переносять зимівлю. Це то осінню їх можна саджати, висівати в ґрунт.
Ми досягають до... А, це ось далі, далі от у нас люпин іде, мій замок. Люпина у мене багато, ну, ще купила, то він не, не помішає. Десь іще підсію. Він мало його сходить теж, ну, щось зійде. Люпин мій замок. Люблять сонце, любить сонце і тепло. Саме неприхотлива рослина може досягати доросла до метр двадцяти, а якщо з серпня зрізати надземну частину, вони розквітнуть знову. Його коренева система збагачує ґрунт азотом, а зрізана маса є органічним добривом. Як вона вже перепріє, у вас там залишите, буде органічне у вас добриво. Так. Наперстянка шампань. Багаторічна рослина, яка любить легкий ґрунт, в низинах її не саджають, бо замокає вона дуже. Щоб не було застоя вологи і коріння не спріло. Букет. О, ну да. Далі. Ось. Королевська вербена. Вербена королівська. Букет стелющаяся рослина різних окрасок, зібрана в шаровидні суцвіття. Не знаю, я її не бачила ще. Ну, попробую, що воно вийде, получиться чи ні. Ну, насінинок навіть дам, там вон, он, щас, ось астрочки. Навіть чутно, що вони тут є. Ось. Бачите? І поїхали далі. Так. Бальзам камелія. Придасть краси та життєвості вашому саду. Лаватера. Срібний келих, світлолюбива, посухостійка, невибаглива до ґрунтів рослина, однорічна, створює тривалий розгалуджений кущ висотою шістдесят сантиметрів. Вирощують прямим посівом ґрунт, відкритий в травні, гніздами по три-п'ять насінин. Цвіте до осені.
Мірабіліс. Ночна красуня. Раніше у нас бабуся моя, ну, мама моя, це ж это, називала ночна зорька її. Не знаю чому. Тільки в нас були квіти рожевого кольору, рожевенькі. А тут вон намальовані всякі. Ну, я думаю, що буде мікс ж написано, смесь. Думаю, всякі попадуться. Висота куща велика тут висота куща. Тут, як закривати можна простор, простір, то можна закрити нею. Царська борідка. Так, ну да, ночна красавиця. Це царська борідка. Висотою метр двадцять, квіти всипані, всипані мілкими такими мілкими квіточками у виді зірочок. Вони на ніч закриваються, а вранці вони відкриваються. Вони дуже красиві. Кущ дуже великий, такий мощний, вона формує за, за літо, за сезон. А потім вона сама там собі висипається і сама сходить. Ми її не той, поки вона десь ділася, гуси виїли. Так. Принц Зулу. Теплолюбива рослина, підходить для прикрас садових ділянок. Волошка фаворит. Волошка фаворит вирощують прямим посівом у відкритий ґрунт з насиченим червоним окрасом. Любить сонце, засухостійка, невибаглива в вирощуванні, але полюбляє добриво. Ну і добре. Ми дамо їй добриво. Ви знаєте, що я полюбляю волошки. І в мене багато різних волошок. Ну, така, може, є в мене от отакого кольору. Не знаю. Волошка блакитний діамант. Холодостійка, сонцелюбива, на високих стеблах з'являються шари до п'яти сантиметрів. Ось, волошка фаворит. Ось така. Такої в мене точно немає. Волошка фаворит вирощують прямим посівом у відкритий ґрунт з, насі... з... з насиченим червоним окрасом. Любить сонце, засухостійка, невибаглива в вирощуванні, але полюбляє добрива. Оця полюбляє добриво, ну хай собі полюбляють. Он. Суміш, левовий зев низький, однорічник низький називається. Де ж він низький? А, це левовий зев. Ну, левовий зев. Ну да. Це ще.
Низькорослі вони. Так, волошка. Так, левовий зев. Однорічки цвітуть все літо і, с- і, с- і осінь. Ну, вони починають цвісти десь з июля, мабуть, десь так. Ротики садові, магічний килим. Це те ж саме, тільки що по-українськи вони називаються ротиками. Ми їх і звали ротиками. Кущі двадцять-тридцять сантиметрів. Квіти зібрані, квіти це подібні суцвіття. Ну, оце вони такі. Вон, у суцвіттях вони довго-довго так і цвітуть. Раніше ми на городах їх висаджували, по доріжках. Вон, оце. Зараз я вам покажу картину, яку мені внуча, внучка. Ось, бачите, оцю картину вона намалювала мені і подарувала. От. На цьому спасибі. Ставте лайки, кому було цікаво, хто цікавиться рослинами. Під, підписуйтесь на канал. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.